Христу. Я вже ходжу до нашої каплички більше трьох років. Ну, я, правда, ходжу на першу службу, але деколи проходжу до отця Олега на молитву. Ну і була свідком, тоді була присутня, коли люди давали свідчення, що молитва отця Олега дуже багато людей оздоровила. І от у мене були проблеми десь рік тому, може більше, з головою. У мене було запалення тройничного нерва. Це така боль, що небо ворони всіх ворогів. Я вже думала, що мені вже буде кінець. Ну, я прийшла до отця Олега, ну і отець Олег каже, давайте будемо молитися. І я молилася. Я прийшла раз, другий, третій. І ви знаєте, мені стало легше. Мені стало легше, а потім ще, ще. І зараз, бачите, я ходжу собі без шапки, а я ходила літо, все, я ходила в платку і вату клала на вухо, я не могла. Я думала, що я вже, думаю, помру, так як мій чоловік на голову. Потім десь три неділі тому знову опять в мене ноги, за розширення цих вен. І такі болі сильно, от як тиск мірю, так руку роздуваю, так мені ноги, дві. Думаю, все, дойде тром, ну і все, біда. І я так зажурилася, вже пішла, договорюється, і мені пропонують, що треба йти на операцію. І боюся йти, ну що таке розширення закупорка тих вен, то все, то ж не шутки, що каліку можна стати. Прийшла до отця Олега, отець Олег говорить, ні, не будемо, операцію не треба, давайте будемо молитися, каже, Ісус оздоровить. І ви знаєте, я раз прийшла, другий раз прийшла, я прийшла додому, я ходжу, мені ноги нічого не опухають зовсім, нічого, я можу клякати, можу вставати, все мені прекрасно, все, а я не могла вклякнути, я встаю, я не могла встати, я ходити не могла по хаті, я так, такі були страшні болі. І навіть був такий комок на нозі, і він мені розширився, вже немає нічого. Так що вірте, і все, ходіть, і Ісус допомагає всім, бо я от скільки я слухала, була присутня, і мені, я вже на собі переконалася, всім допомагає, і вам допоможе. Отець Олег, низький вам уклін за всі ваші старання, за ваш дар Божий, що ви маєте таку силу, мужність і посвятили себе оздоровляти людей. Ви нам потрібні, бо зараз такий час, що лікарі, вони назначають тільки дорогі ліки, дорогі е, ці лабораторії на ті аналізи, але вони результату не дають ніякого. Я вже Господу Богу і вам, отець Олег, щоб ви з нами довго молилися і нас не покидали.
Слава Ісусу Христу! Я хотіла подякувати Господу Богу за зцілення моєї ноги. Я йшла сюди, то нога мене так боліла, і сидячи, і стоячи, і коли йшла, шкотульгала. А зараз відчула полегшення таке при молитві, і взагалі нога перестала боліти вже. І згинаю не болить, і сиді, стою не болить. І щиро дякую Господу Богу за його ласки, за зцілення всім святим, і Отцю Олегу за молитву.
Звати мене Галина. Минулої п'ятниці я тут була, мене болять коліна. І після молитви я додому, просто ноги були дуже легенькі, мені було дуже добре. Після тої п'ятниці я обезболюючі таблетки вже не пила.
А доти скільки пили таблетки?
Кожен день. Ну, вже від весни.
Кому дякую?
Дякую Господу Богу і вам, Отче Олеже, за молитви.
Слава Ісусу Христу!
Хочу дати свідчення. Вчора отець Олег читав екзорцизм. Я прийшла додому і поблагословила свого зятя. Він не ходить до церкви, не молиться, не сповідається. І йому завжди було неприємно, коли я його благословляла. І він мені казав, не треба мене благословляти, ви, що, ви хіба, хіба ви священик, що ви благословляєте? Уникав мого благословення, старався уникати. А цей раз я прийшла вчора, його знов поблагословила, і він обернувся до мене і сказав мені, нехай і вас Бог благословить. Дякую Богові, отцю Олегу, за всі ласки, які Бог вислухав наші молитви. Дякую Богові, отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу, звати мене Оксана. Вже цілий тиждень так мене сильно боліли всі кості, що я не могла ходити. А от на вчора рано я вже встати не могла. І прийшла сюди до отця Олега, кажу, прошу отця, давайте помоліться за мої кості, бо я вже не можу далі. <laughs> І тільки я вкрикнула, тільки отець Олег поставив мені на, цей, на голову руку. Я буквально зразу вже відчула, як і вже так поворухнулася, кажу, прошу отця, мене вже не болить. <laughs> І перестали, а то, оказується, я е, помочилася в баночку, думаю, щось воно є, щось то мусить бути, бо так буквально все, а то солі пішли, то дуже пішли солі, там на низу такий осадок уже. Дякую Господу Богу, щиро дякую отцю Олегу.